Неділя, вісімнадцяте травня, на одинадцятому підсумковий випуск новин. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про головні події тижня, які зафіксували журналісти одинадцятого каналу. До ворога практично рукою подати, а в прифронтовій Новопавлівці й досі залишаються люди. Як місцеві виживають та чому все ще не виїхали?
Собака допомагає, тільки почувствує жужжання дрона, час почувствувала, до погріба. Знає.
П'яний та агресивний кидався на перехожих. Скандал з українофобом у Дніпрі. Хто цей чоловік та звідки така ненависть до України?
Вы ж там русский язык не напишите, а я вас.
Шокуючий випадок у Дніпрі. Підлітки знімали на відео, як чоловік тоне, і не допомогли. Хто відповість?
Вылазь, сейчас утонешь.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті.
Потрощені будинки та господарська споруда на Синельниківщині. Ворог поцілив безпілотником по Межівській громаді. Вночі еф пі ві-дроном росіяни вдарили по Криворізькому району у Зеленодольській громаді, побиті сонячні панелі. Нікопольщину окупанти продовжують обстрілювати з важкої артилерії та Б П Л А. Напередодні знов потерпали Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Пошкоджені багатоповерхівка, приватна оселя. На щастя, минулось без травмованих. Відбиваючи вночі повітряну атаку, П П О збила над Дніпропетровщиною п'ять ворожих Б П Л А. А це вже наслідки масованої ворожої атаки на Київщину. Руйнування та пожежі зафіксовані у двох районах області. В Обухівському росіяни вдарили по житловому будинку, загинула двадцятивосьмирічна жінка. Поранені двоє дорослих та чотирирічна дитина. У Фастівському районі окупанти зруйнували склад і господарчу будівлю, зайнялась пожежа в медичному центрі загальною площею у п'ять тисяч квадратних метрів. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні двісті сімдесят три шахеди, з них вісімдесят вісім збили сили П П О, ще сто двадцять вісім безпілотників-імітаторів були втрачені локаційно. Харківщина вкотре під прицілом росіян. По Чугуївському та Куп'янському районах ворог цілив авіабомбами, артилерією та дронами. Потрощені житлові будинки, лінії електромереж. Поранень зазнав чоловік. Ще троє людей постраждали через ранковий обстріл Куп'янська. Противник завдав авіаційного удару по приватному житловому сектору. На Донеччині через атаку росіян двадцятисемирічна жінка загинула, ще вісім людей поранені. Протягом доби окупанти еф пі ві-дронами атакували цивільних, вдарили по крамниці та цивільній автівці.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень, повідомили в Генштабі Зе Ес У. На Покровському напрямку українські захисники зупинили п'ятдесят чотири штурми противника. Окупаційна армія втратила понад тисячу сто бойовиків особового складу, танк, чотири бойові машини, з чотири десятки артилерійських систем та одну ер ес зе ве. Тим часом криворіжці вшанували третю річницю виходу захисників Маріуполя з Азовсталі. Місцеві провели автопробіг. Рівно три роки тому за наказом головнокомандувача понад тисячу чотириста воїнів залишили завод у Маріуполі та добровільно здалися у полон. Колона з тридцяти автівок стартувала з сорок четвертого кварталу і фінішувала на дев'яносто п'ятому. Цією акцією активісти вкотре нагадали суспільству, багато українських оборонців і досі перебувають в нелюдських умовах в російських катівнях. І росіяни в ніч на дев'ятнадцяте травня планують навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Про це офіційно попередили в українській розвідці. Мова про ракету ер ес двадцять чотири «Ярс». Дальність її польоту понад десять тисяч кілометрів. Місце запуску – район поблизу населеного пункту Свободний Свердловської області ер еф. За інформацією ГУР, запуск планується провести з метою демонстративного тиску та залякування України, а також держав-членів Є С і НАТО. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Лічені хвилини і менше трьох кілометрів до адміністративних кордонів Дніпропетровщини. Росіяни наближаються до Новопавлівки. Це село на кордоні Дніпропетровської області з Донецькою, яке ворог цілодобово знищує кабами та дронами. Із двох з половиною тисяч людей, які там мешкали, зараз залишається менше сотні. Як виживають у прифронтовій Новопавлівці та чому все ще не виїхали? Репортаж нашої Вікторії Вахрушиної.
До позиції росіян звідси всього декілька кілометрів. Це Новопавлівка, прикордоння Дніпропетровської області на межі із Донеччиною. Сюди щодня прилітають ворожі каби і буквально знищують усе живе. До прикладу, ось так виглядають будинки селян після чергової російської атаки. Та попри це, тут і досі залишаються люди, тримаються за свої землі до останнього. Під пильним наглядом дронів сапає городину пані Галина. Вона перша, кого ми зустріли на своєму шляху. В сімдесят чотири роки жінка вимушено залишила рідну домівку. Зараз проживає у Межовій, а в Новопавлівку приїздить, аби виростити овочі та фрукти, поки ще є така можливість.
Подивитися на картошку.
Підгорнуть.
Жінка розповідає, у рідному селі гучно постійно. Росіяни обстрілюють майже цілодобово, але особливо страшно тут уночі.
Дуже небезпечно. Сьогодні хвилею обстріляли. Люди звідтіль повиїжджали. І їх чи кабами розрушили село. Там одна вулиця, але вони її розрушили.
Юрій разом з дружиною Іриною проживає по сусідству з пані Галиною. Чоловік каже, виїжджати не планують, бо немає куди. Та й грошей у подружжя небагато. А тут у них хоч невелике, але господарство. Та й про город не забувають.
Будемо хазяйнувати дужче, як кончиться війна. Сьогодні прильот, завтра отльот. Город під опасністю. Сьогодні посієш комусь, а завтра не вроде. <clears throat> Чи другий дядько вбере.
Люди кажуть, живуть у страху, що в одну мить окупанти можуть зруйнувати і їхній будинок.
Ходимо, все свистить і будемо ходити.
Пані Валентина теж залишається у Новопавлівці. Зізнається, не збирається нікуди їхати. Її тримає велике господарство.
Гуси, качки на господарстві, кури, свиня і коза.
Коли над селом літає вороже залізяча, жінка ховається у погребі.
Собака допомагає, тільки гавкне мені і кричить, в двері лапами відбиває і кричить «тікай». І тільки почувствує жужжання дрона, час почувствувала, до погріба. Знає.
Місцеві кажуть, у селі постійні перебої зі зв'язком та інтернетом, закриті пошта, магазини та аптеки. Населений пункт без перебільшень виглядає зараз як село-привид. За продуктами та ліками люди їздять до сусіднього села.
Почти нема, нема тут нічого. Частний магазин виїхав, в центрі магазини розбомбили, вони всі ушли. Тут магазини були отут далі. Ну, в общем, нема тут уже магазинів, відкритих ні єдиного в селі, через що я їздила на Межову.
За даними Deep State, від Новопавлівки до лінії фронту менше трьох кілометрів. Кілька тижнів тому в селі оголосили примусову евакуацію родин з дітьми. Чи виїхали всі, напевно, сказати не можемо, але самі ми нікого там не зустріли. До початку масованих обстрілів у Новопавлівці мешкало понад дві з половиною тисячі людей. Зараз кількість тих, хто залишився, менше сотні. Люди кажуть, мріють лише про те, щоб якнайшвидше настав мир.
Хочеться у своїй хаті бути, спокою хочеться. Більш нічого, щоб ті наїлись вже, щоб страждали так, як наші страждають. Щоб вони попробували, що це таке, піти з своєї хати.
Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Він просто вийшов привітатися із друзями, а потрапив під удар російським кабом. Авіабомба поцілила буквально в кількох метрах, тому мешканець Іванопілля, що на Донеччині, дивом вижив. Внаслідок важкого поранення чоловіку ампутували ногу. Як медики Дніпра рятують постраждалого через ворожу атаку? Матеріал нашої Анастасії Шуляк.
Я почула, що бабах сильно. Я вискочила з хати, кричу: "Коля, Коля". Син був в гаражі. Він вибіг на вулицю і каже: "Мам, всі лежать, всі лежать".
Так пані Тетяна згадує день, коли російський КАБ ледь не вбив її чоловіка. Зараз у реанімації Дніпра вона поруч із ним. Міцно тримає за руку, як і усі сорок п'ять років подружнього життя.
Я підбігла, він живий, все, носа це ж немає. В крові весь.
Тиждень тому в рідному Іванопіллі, що поруч із Костянтинівкою, шістдесятисемирічний пан Микола просто вийшов у двір привітатися з сусідами, а за мить пролунав вибух, що змінив його життя.
Вийшов на вулицю, хлопці сидять. Підійшов до хлопців, близь, близь і все. І більш нічого не пам'ятаю.
Керована авіабомба влучила поблизу будинку пана Миколи. Уламки повністю розтрощили йому праву ногу. Сусід дістав важке поранення, а похресник дружини загинув на місці.
Діма, крьосник, крьосник мій.
сорок чотири.
Я вискочила, а він сидить на лавочці, отак. Він уже був мертвий. А другий мальчик успів у двір вскочить.
Стан постраждалого був вкрай важкий. Його треба було якнайшвидше доправити до лікарні.
Ми погрузили його, повезли на Константиновку, тому що до нас вже не виїжджають, ні скорі, нічого.
В Костянтинівці чоловіку зробили ампутацію вище коліна, а потім із великою крововтратою привезли в Дніпро. Тут йому перелили чотири літри крові та провели операцію.
Лікарі-реаніматологи робили все можливе, щоб збалансувати кровообіг. Потім подали в операційну, де провели реампутацію. Зараз його стан вважається як задовільний. Ми готуємо для переводу відділення травматології.
Чоловік потроху оговтується після ампутації та замислюється про майбутнє. Він все життя працював навіть на пенсії, тож нині, зізнається, часом почувається безпорадним. І коли ці думки починають тиснути, потрібні слова підтримки знаходить дружина.
Я кажу, щоб не унивав, все одно ми поставимо протез, все одно ти будеш ходити. А він, він каже: "Ну що я тепер і робити не буду, і ходити не буду". Я говорю: "Все буде".
Поки разом із дружиною Микола лишається у Дніпрі. За декілька місяців на чоловіка чекає протезування, а потім мріє повернутися в Іванопілля. Нині з півтори тисячі мешканців там проживає лише тридцять. Проте для Миколи це рідний дім, де пройшло усе його життя. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
В Україні сьогодні вшановують дві трагічні дати нашої історії. Третя неділя травня – це день пам'яті жертв політичних репресій. Десятки тисяч українців, яких радянська влада розстріляла, та сотні тисяч тих, кого відправили у в'язниці, табори, заслання та психіатричні лікарні. І все через їхні політичні погляди та національну ідентичність. Також сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року режим позбавив їх дому, рідних, а багатьох і життя. За три дні радянська влада виселила близько двохсот тисяч корінного населення. Довгий час кримським татарам було заборонено повертатися додому. Нині Росія, ідеологічна спадкоємиця Радянського Союзу, продовжує знищувати людей за їхню національну ідентичність та прагнення до вільного і незалежного життя. Тим часом у Дніпрі цього тижня прогримів черговий мовний скандал. Геть п'яний та агресивний чоловік кидався на перехожих та принижував, щойно чув їхню українську. Хто цей українофоб? Звідки така ненависть до мови і як покарали хулігана? Репортаж Марка Ручки.
Ну, він підійшов, почав на всіх кидатись.
Люди просто спілкувались українською, і саме через це просто на вулиці на них накинувся агресивний чоловік. Охоронець житлового комплексу у центрі Дніпра описує ганебний напад на перехожих.
Бандеров, еб...
Тиха вулиця у самому центрі Дніпра. Саме тут геть п'яний та агресивний чоловік нападав на перехожих, щойно чув їхню українську, принижував за мову та провокував конфлікт. Бійки вдалося уникнути виключно завдяки витримці та здоровому глузду перехожих. Мовний провокатор щосили наривався на відповідь.
В основному, що там на, на русском балакав, російською мовою. Що йому не подобається, що йому все не подобається. Та чого ти тоді тут живеш?
Фанат руського язика не лише провокував та принижував дніпрян за українську, а й відверто зізнавався в любові до російської і ненависті до української мови.
Ну, а я вас ненавижу. Вы ж там русский язык не ненавидите, а я вас
Людей, які постраждали від агресивного українофоба, знають майже всі місцеві працівники крамниць. Говорять, мовним скандалом шоковані, а поведінкою п'яного провокатора обурені.
Я не думала, те, що зараз в країні війна, і є такі ще люди, які е, можуть так висловлювати свою думку про нашу українську мову. Таких людей взагалі не поважаю. Е, ну, як ти живеш в Україні і ти можеш щось мати проти української мови, ну.
Надія працює в крамниці біля місця конфлікту. Каже, такого ще жодного разу не бачила.
Насправді дуже рідко. Ну, немає такого, щоб кожного дня були які, були якісь зауваження стосовно мови Ну, в більшості розмовляють всі українською мовою.
Щойно шокуюче відео з українофобом розлетілось соцмережами. До буйного прихильника російської постукали правоохоронці. П'яним провокатором виявився дніпрянин на ім'я Дмитро. Довго чекати вибачень не довелось. Той, хто гучно заявляв, що ненавидить бандерівців і українську мову, покаявся, що був неправий, принаймні на камеру.
Я, Дмитро Іванович, восьмого травня в стані алкогольного сп'яніння створив конфліктну ситуацію з приводу української мови. Хочу вибачитись за свою поведінку.
Але чи вистачить лише вибачень за таку поведінку? В поліції та ес бе у інцидент офіційно не коментують, тому неясно, чи справді розкаявся українофоб Дмитро і що ще з такими настроями від нього можна чекати.
Тому що сьогодні він зневажає мову, завтра він зневажає державу, післязавтра він ставить мітки і наводить ракети, і потім маємо е, е, загиблих серед цивільного населення. Вони нас називають бандерівцями за те, що ми говоримо своєю рідною мовою, ну, то тоді на зворот можна називати їх путіністами.
Утім, омбудсменка нагадує, в публічному просторі люди можуть говорити будь-якою мовою, а українською зобов'язані лише в державних установах та сфері обслуговування. Тож конкретно у цьому випадку, навіть попри агресію провокатора, притягнути його до відповідальності за законом фактично неможливо.
Проте це дуже негативний факт, і тим паче на дванадцятому році війни, тому що зневага до української мови, як до державної мови, є проявом, на мою думку, і також сепаратизму. Я вважаю, має з'явитись законопроект, де буде передбачена відповідальність саме за прояв зневаги до державної мови.
А поки такого закону нема, виходить, що українська в Україні залишається незахищеною законодавчо. Утім, в залежності від обставин, якщо ж ви таки стали свідком схожої ситуації, пишіть омбудсмену і залишайте відповідну скаргу. А якщо ж це відверта антиукраїнська позиція, звертайтесь до правоохоронців. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Ще один жахливий інцидент, який цього тижня буквально шокував не лише дніпрян, а й всю Україну. Поки чоловік тонув у водоймі, підлітки замість допомоги просто знімали його на відео. Правоохоронці розшукали чотирьох школярів, які фільмували загибель шістдесятисемирічного пенсіонера. Як виявилось, чоловіка ще можна було врятувати. Хто відповість за смерть людини? Наш репортаж.
Дніпро, кар'єр на Червоному камені, десятого травня. Саме тут знайшли тіло пенсіонера. Здавалося б, чергова трагедія на водоймі. Але вже за кілька днів з'являється відео, деталі якого просто шокують.
Всем привет, подписота, я
Всім привіт, підписота, я трішки п'яна. Тут тільки що чоловік сидів, і він трошки впав туди, і він трошки на підпитку, напевно. І він, напевно, трошки тоне.
Схил, як бачимо, дуже крутий. Один невірний крок, і ти буквально летиш у воду. Саме звідси і впав чоловік. Але встиг схопитися за палицю. Саме з її допомогою і намагався з останніх сил вибратися та вижити.
Ой. Ой.
Ой, мужик, вилазь, зараз потонеш.
Зі страшних кадрів, які розлетілись соцмережами, видно, підлітки стояли ось на тому березі. Унизу у воді тонув чоловік, але замість того, щоб щосили кликати на допомогу, підлітки просто знімали останні хвилини життя людини, яку ще можна було врятувати. Самотужки вилізти з кар'єру пенсіонер так і не зміг. Його тіло рятувальники дістали за сім метрів від берега. А на місці смерті у воді і досі стирчить та палиця, за яку так відчайдушно тримався чоловік.
Близько вісімнадцятої нуль нуль до служби порятунку надійшло повідомлення, що у Новокодацькому районі, це житловий масив Красний Камінь, у кар'єрі виявлено тіло чоловіка. За допомогою водолазного спорядження та мотузки тіло чоловіка було доправлено до берега та передано співробітникам поліції.
Бездиханне тіло передали правоохоронцям, ті ж встановили загиблий шістдесятисемирічний місцевий житель.
За фактом смерті чоловіка відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок». Ми очікуємо результати судово-медичної експертизи, аби встановити остаточну причину смерті.
А відео, яке за два дні почало ширитися мережею без перебільшення, обурило всю країну. Поки чоловік боровся за своє життя, підлітки на березі не тільки не допомогли, але й сміялися, знімали на телефон. Хто ці діти? Поліція вже розшукала всіх чотирьох школярів.
Це підлітки віком тринадцяти та чотирнадцяти років. В рамках кримінального провадження їх опитали, з ними працювали правоохоронці.
За ненадання допомоги людині, яка перебувала в небезпечному для життя стані, в поліції вже відкрили кримінальне провадження. Та чи можна звинувачувати дітей?
Я вообще
Я взагалі х**, що робити, він трошки пливе, коротше. Це не смішно, мені його шкода дуже сильно.
Чи знали підлітки, що за це може бути кримінальна відповідальність? Невже навмисно не допомогли? Адже місцеві кажуть, у цьому кар'єрі тільки гукни про допомогу, як відразу хтось відгукнеться.
Ну, не самая проходимая местность, но тем не менее.
Тут не дуже людна місцевість, але тим не менш тут люди є. Якби хоч хтось тут був і хтось крикнув, люди б відреагували. Тут багато і часто гуляють люди. Я, наприклад, матусі з дітками, і зранку люди моржують. Просто біля води не дуже видно зверху.
Зараз усі обставини трагедії поліція лише встановлює. Чи дійсно підлітки не зорієнтувались вчасно, чи просто не знали, як правильно вчинити, або ж навмисно насміхалися і знімали все на відео. Це з'ясує слідство. А от що ж робити батькам? Адже саме вони і відповідатимуть за дії своїх дітей.
Батькам необхідно розповідати дітям про адміністративну та кримінальну відповідальність. Діти повинні знати у разі небезпеки або якихось надзвичайних подій, що необхідно телефонувати або батькам, або на гарячі лінії, які є у всіх дітей, які повідомляють в навчальних закладах для допомоги людині, дитині, яка знаходиться у небезпеці. Що стосується кримінальної відповідальності, то це стаття сто тридцять шість Кримінального кодексу України. Але якщо діти не підпадають під вік, складається адміністративний протокол на батьків.
Троє з чотирьох підлітків, які були на місці інциденту, віку кримінальної відповідальності ще не досягли. Чи доведеться батькам відповідати за вчинки своїх дітей? І як саме, покаже слідство. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
А на завершення щемлива історія, яка повертає віру в людську доброту. Песика на ім'я Рембо тяжко поранило під час обстрілу в Нікополі. Із великою крововтратою його знайшли волонтери та доправили до ветлікарні. І там кудлатого врятували, хоч шансів майже не було. Чому не покинули, а боролись за життя до останнього, лікарі розповіли нашій знімальній групі.
Зі смаколиками та вітамінами волонтери Червоного Хреста прямують до одного з приватних будинків. Сюди приїхали, аби навідати свого чотирилапого підопічного. Це пес на прізвисько Рембо. Саме на цьому подвір'ї його стікаючим кров'ю знайшли волонтери після чергового обстрілу міста окупантами.
Собака була ранена, лежала у дворі, стикала кров'ю. Я в той час вирушив з роботи сюди. Поки я приїхав, тут уже надавали першу медичну допомогу собаці волонтери з Червоного Хреста.
Одним із перших на допомогу кинувся волонтер Іван. Перев'язував собаці рани та як міг заспокоював чотирилапого.
На людях це робити, ну, трошки легше, бо люди розуміють, боляче, так, але люди, ну, розуміють, що їм надають допомогу. Собаки теж розуміють, ну, Все ж тваринний інстинкт все-таки є.
А ці кадри можуть вас шокувати. Волонтери показують відео порятунку кудлатого. На ньому вони намагаються зупинити у пса масовану кровотечу.
Терпи, терпи, дружочек, терпи.
Тоді, зізнаються волонтери, навіть не здогадувалися, якби не їхні дії, собака б помер на місці через втрату крові. Пораненого песика одразу транспортували до ветеринарної лікарні.
У собаки була дуже велика рвана рана в ділянці плеча, розірвані м'язи, розірвані судини, розірвана шкіра. Собака була в шоковому стані, дуже сильний біль, вона кричала, плакала, вона втрачала свідомість.
Аби зібрати розтрощену кінцівку песика, довелося оперувати. Складне втручання тривало майже три години. Утім, прогнози на одужання, кажуть ветеринари, позитивні.
Нам вдалося відновити кровопостачання лапи собаки. На щастя, не було пошкоджено суттєвих нервів, тобто ну, ця лапа залишилась функціональною. Ми відновили м'язеву активність, відновили, ну, тобто зшили м'язи, зшили цю рану.
Нині Рембо вже вдома під наглядом господаря. Спершу, ділиться Артем, пес не наступав на поранену лапу. Тепер потроху оговтується і вже навіть починає бігати по подвір'ю.
Дома займаємося її, перебінтовуємо, мазями мажемо, в общем, лікуємо. Лікарі кажуть, що треба більш детальніше, уважніше дивитися за тим, в якому корсеті знаходиться собака, щоб він собі не нівечив ті шви, які було накладено при оперуванні.
Волонтери називають чотирилапого своїм похресником, бо, кажуть, із Рембо аж надто потоваришували.
Плануємо і надалі навіщати також і допомагати і іншим, і людям, які потребують допомоги. Ну і, звісно, і тваринам теж.
Рембо для волонтерів Червоного Хреста вже п'ятий пес, якого довелося рятувати після російських обстрілів. А кількість людей, зізнаються, важко навіть полічити, бо атаки на місто майже цілодобові та нищівні. Катерина Нічок, Альона Волковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких.